Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні друге листопада дві тисячі двадцять третього року. Ось настав листопад, листя опало, я хочу показати трошки хурму без листя. Це той е, варіант Соснівської, який в мене є, що з крупнішими плодами. Враховуючи, що ми вже пару кілограм з неї зібрали, дивіться, скільки на ній цих чудових плодиків гарних. Правда, на деяких із них є якесь потемніння шкірки. Здебільшого це з сонячного боку, я так помітив. Але воно зовсім не впливає на смак. Подивіться, порівняно з рукою моєю. Яка красуня. Це дерево, дерево має десь біля трьох метрів висоти, менше, до трьох метрів. Плоди вже достигли, там валяються деякі на землі. Хоча позавчора, здається, збирали. Зараз ще інші покажу. Це той сорт, що теж Соснівська, але дрібніша і більш рання. На ній вже не так багато залишилося. І було не так багато порівняно з тою другою. Але цю ми їмо вже з вересня місяця потихеньку почали. От тут бачите розмір порівняно з рукою. Вона менша, але більш рання. Все одно на ній ще досить багато. Хоча за листями здавалося, що, що їх менше. Йдемо далі. Тут вже залишки на Valeene Beauty. Хоча, бачите, деякі плоди вже оранжеві, ну, повністю стиглі, м'які. Деякі ще жовті. Valeene Beauty дуже розтягнутий період дозрівання. Вона в мене сама перша поки що достигає, починаючи з середини вересня. Перші плоди. І зараз вже початок листопада, а на ній ще є не повністю стиглі. Ну, але це вже зовсім маленько, трошки залишилося. Ось це Brace два. Ми з неї зібрали вже досить багато, але все одно на ній ще багато. Вона пізніша, ніж Valeene Beauty, але також вже було багато стиглих плодів. Ми їх позбирали, поїли, пригостили декого. І все одно, все одно на ній ще досить багато залишається.
Є деякі сорти, які ще не достигли. Я зараз вам покажу. Ось Божий Дар, той, який цвів чоловічими квітками також цього року. Він ще в листях. І жоден плід ще не впав. Вони не крупні. Може, окремі плоди. Оцей може буде вже більш м'який. Але в загальному більша частина їх ще не дозріла. Листя таке кольорове, що і не видно, де, де листя, а де плоди. Не крупноплідний сорт. О, є вже тут стиглі. Пару стиглих є. Це друге листопада. Так, і останній зараз. Останній, який я хочу сьогодні показати, це Пам'ять Черняєва. Він ще в мене також не достиг, не дозрів. Плодики гарні, крупні. Так, хтось тут уже більш насиченого кольору. Не знаю, чи видно, тому що сонце так світить, що не дуже передає колір телефон. Минулого року на ньому було плодів три або чотири. А цього року я приблизно підраховував біля сорока. Тим словом, між першим плодоношенням і другим в нього різниця в десять разів. Подивимося, чи є в ньому також насіння, чи відіграло роль запилення в цьогорічній врожайності молодого такого деревця. Воно взагалі низьке, але широке. Ну, це так я коротко хотів показати. Звісно, є ще там H сто двадцять, але на ньому мало було. Ще там один плід, бачу, висить. Там ще не, не зрозуміла хурма солодка, так звана в лапках. Віргінка якась, що дрібні плоди мала цього року. Вона зовсім уже без листя і без плодів. Ось такий стан моєї хурми в Іршаві на друге листопада дві тисячі двадцять третього року. Всім бажаю всього найкращого, миру, Божого благословіння. До наступних зустрічей.